Друзі, вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю о 18 годині, як завжди. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі чи Фейсбуці, можете у коментарях ставити свої запитання. Я ж спробую на них відповісти протягом нашого 30-хвилинного ефіру. Ми говоримо про найголовніше в Україні, Сполучених Штатів Америки та не лише. Мене звати Олексій Коваленко. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь. Це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми сьогодні будемо говорити про багато різних тем. Ми поговоримо про перспективи і те, як відбуваються обговорення питання надсилання іноземних військ до України. Поговоримо також про те, як пройшли вибори в Румунії та чому, власне, Конституційний суд Румунії скасував результати першого туру президентських виборів у Румунії та як це може вплинути на Україну. Але про все по черзі. Почнемо ми з невтішних новин. Почнемо ми з новин про те, як російська армія в день вівторка, 10 грудня, обстріляла Запоріжжя. Там зруйновано було приватну лікарню. Про це буквально лічені години тому повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Заяву про це вже зробив і президент України Володимир Зеленський. В результаті російського обстрілу загинуло принаймні 3 людини. Ще 15 отримали поранення. Рятувальники досі проводять рятувальні роботи, намагаються знайти під уламками людей, тому ця цифра може змінюватись. Один із постраждалих, як відомо зараз із повідомлення Івана Федорова, знаходиться у важкому стані. Також відомо, що серед постраждалих двоє лікарів цієї зруйнованої приватної клініки. Ми продовжимо стежити за оновленнями та новими цифрами щодо постраждалих і будемо повідомляти у наших соцмережах та нашому вебсайті. Також ми будемо повідомляти про всі реакції, які ми почуємо у міжнародній спільноті на чергову атаку Росії по українських містах. До іншої ж теми поговоримо також про тематику, як обговорюється зараз питання надсилання іноземних військ, потенційного надсилання іноземних військ до України до того, як Україна вступить в НАТО. Ця тема зараз підіймається знову. Ми знаємо, що президент України Володимир Зеленський заявив, що він готовий подумати над ідеєю розміщення іноземних військ в Україні як гарантію безпеки для України до того, як Україна вступить у НАТО. Про це, власне, президент України Володимир Зеленський заявив вчора, 9 грудня, під час зустрічі із лідером опозиції Німеччини Фрідріхом Мерцом з партії Християнсько-демократичний союз під час візиту Мерца до Києва. Власне, про те, як розвивається це питання, як розвивається питання про розміщення іноземних військ в Україні до вступу України в НАТО, поговоримо з моїм колегою Юрієм Мельником, який приєднується до нашого прямого ефіру на прямому зв'язку із Францією. Вітаю тебе, Юра.
Вітаю, Олексію.
Отже, можеш розказати, як виглядає зараз дискурс в Європі стосовно власне цієї теми розміщення іноземних військ в Україні до інтеграції України в НАТО? Чи є якісь конкретні заяви, чи все ще йдеться про певні окремі заяви та спекуляції на цю тему?
Ну, власне, треба спочатку нагадати, що взагалі ця тема була порушена президентом Макроном у лютому цього року, коли він вперше підняв, так би мовити, так зване табу, зауваживши, що, можливо, нам не треба виключати можливість відправлення західних військ, зокрема французьких, в Україну. Він тоді відмовився сказати, які саме країни могли би направити такий контингент в Україну, але сказав, що нічого не можна виключати і що ми зробимо все для того, щоб не дозволити Росії перемогти у війні. На той момент, звичайно, лідери ключових країн відреагували достатньо негативно на цю пропозицію. Фактично, такі країни, як Сполучені Штати, Німеччина, Іспанія, Польща, Чехія, вони заявили про те, що не розглядають це як варіант відправлення військ в Україну. Однак потім звучали деякі такі заяви, що це не можна не розглядати, не можна повністю відкидати таку ідею. І от останнім часом, після того, як, звичайно, почали прибувати північно-корейські війська в Росію для участі у війні проти України, після того, як Дональд Трамп виграв вибори президента в США, ці розмови почали точитися знову, зокрема з боку балтійських країн, наприклад, з боку міністрів закордонних справ, почали лунати заклики про те, що, можливо, нам треба повернутися до розгляду ідей президента Макрона, що в якийсь момент, можливо, необхідно буде відправляти західні війська в Україну. Вони, зокрема, говорили саме в тому контексті, що такі війська, можливо, будуть забезпечувати безпеку, а можливо, а не, зокрема, брати участь у бойових діях. Тобто це важливий момент, такий саме забезпечення безпеки. Але вони про це говорили. Також цікавий такий момент, що французька газета Le Monde наприкінці листопада повідомила про те, що між Великою Британією та Францією ведуться секретні перемовини, начебто про відправлення військ в Україну. І тоді міністр закордонних справ Франції казав, що нам не можна мати жодних червоних ліній у тому, як ми підтримуємо Україну. Він не виключив, знову ж таки, надсилання військ в Україну, але його британський колега тоді заявив, що це неможливо. Тобто ми зараз в такій ситуації приблизно, Олексію.
Так, а чи йдеться от зараз про зміну позиції самої України? Бо, як ми знаємо, влада України дуже тривалий час заявляла про необхідність постачання України фінансової допомоги, військової допомоги. І от зараз президент України Володимир Зеленський вчора, як ми вже згадали, він заявив про те, що він може розглянути цю ідею про надсилання Україну іноземних військ до вступу в НАТО. Чи йдеться про зміну дискурсу в самій Україні?
Давайте згадаємо спочатку, що, наприклад, Джон Кірбі, радник з комунікації Білого дому, ще в березні казав, що Зеленський не просить надсилати війська в Україну, вони просто просять допомогу військовим обладнанням. Але це було, звичайно, до того, як Сполучені Штати ухвалили цей величезний пакет допомоги понад 60 мільярдів доларів у квітні. Але от після того цікавий момент такий, що Зеленський буквально на початку грудня казав про те, що він пояснював, чому він не може попросити партнерів надсилати війська в Україну, бо він казав, в такому випадку половина з них просто, можливо, перестане підтримувати Україну взагалі. Це дуже таке питання, яке досить чутливе для партнерів. І він тоді заявляв, що ну так, звичайно, якщо би на це була можливість, то він би цього хотів, але це неможливо з такої точки зору. І от цікаво, що зараз він в зовсім в якомусь такому трошки іншому контексті почав говорити про відновлення дискусій про ідею президента Макрона, але саме для забезпечення безпеки. Це знову ж таки важливий момент, що йдеться про забезпечення безпеки в той час, коли Україна ще не буде членом НАТО, але, можливо, вже отримає запрошення. Тобто не було мови про саме участь у бойових діях, можливо, так? І ми не знаємо, звичайно, але в останніх своїх розмовах з лідерами в Європі, можливо, президент Зеленський відчув якусь більшу відкритість до цієї ідеї, і тому він вирішив, що, можливо, настав час знову відновити ці дискусії, попри їхню політичну сенситивність, але ми, звичайно, не можемо цього стверджувати. Але, власне, в нас є цитата його, то давайте послухаємо, що саме він сказав і як.
Скажу вам відверто, ми можемо подумати і попрацювати над позицією Еммануеля. Пам'ятаєте, він пропонував, щоб якась частина військ тієї чи іншої країни була присутня на якихось територіях України, які б гарантували нам безпеку, поки Україна не в НАТО. Але ми повинні мати до цього чітке розуміння, коли Україна буде в ЄС і коли Україна буде в НАТО.
Юрій, от власне ця тема, вона обговорювалась на зустрічі із Зеленського і з лідером опозиції вчора. Так ми бачимо, що досить активізувались зустрічі із лідерами влади. Ми пам'ятаємо нещодавну зустріч з Олафом Шольцом, власне, вчорашню зустріч із Мерцом. Яку роль зараз Україна відіграє у політичному дискурсі напередодні виборів у Німеччині?
Ну, Олексій, також варто нагадати, що ця політична криза, яка зараз існує в Німеччині, внаслідок якої відбудуться вибори, вона частково пов'язана з Україною, тому що Певний час тому канцлер Шольц намагався збільшити певні асигнування для України на допомогу Україні, в той час як міністр фінансів Німеччини був проти цього, і це викликало, це було однією з тих останніх крапель, так би мовити, в тому, що відбулася ця політична криза, і Шольц був змушений призначити дострокові вибори в Німеччині. І, звичайно, тема України є достатньо значною в країні. Німеччина – це другий після США донор допомоги України. Тільки цього року Німеччина направила близько 8 мільярдів євро допомоги Україні. Там наразі перебуває понад 1 100 000 українських біженців. Тобто ця тема, вона є присутня, її використовують різні партії, які змагаються за владу з різних частин політичного спектру. І, звичайно, це також пояснює, що і Шольц, і Мерц відвідали Україну буквально з різницею в один тиждень. Зокрема, також цікавий той момент, що Шольц позиціонує себе більше як миротворець, він більш обережний в тому, що він готовий зробити для України. Мерц, наприклад, він більше виступає саме за посилення позиції України. Він не відкидав можливість надати Україні ці славнозвісні чи сумнозвісні ракети «Таурус» далекобійні. Але він заявляв, звичайно, також, що готовий це зробити тільки після консультацій зі Сполученими Штатами. Олексію?
Юрія, дякую тобі дуже з усіма подробицями про тематику та як розвивається тематика надсилання військ, іноземних військ до України, та як ця тема розвивається у Європі та в Україні, був мій колега Юрій Мельник. Ми ж продовжуємо. Бачу питання глядачів, питання Тараса Пушкара. Чи нещодавно отриманий пакет американської допомоги передбачає гроші на виготовлення нової зброї, яка може бути отримана вже за президентства Трампа? Коротка відповідь – так. Ми знаємо, що 8 грудня Сполучені Штати оголосили нову допомогу Україні на майже мільярд доларів. Ми знаємо, що новий пакет допомоги використовує майже половину із 2 мільярдів наявних коштів за програмою ініціативи оборонної допомоги Україні. Це означає, що ця ініціатива, вона передбачає замовлення на виробництво зброї, а не безпосередню передачу цієї зброї із запасів Пентагону. Вочевидь, ця зброя, вона замовляється і, вочевидь, строки вироблення цієї зброї і передачі до цієї зброї до України, вони значно довші, ніж до 20 січня, коли, як ми знаємо, відбудеться інавгурація новообраного президента Дональда Трампа. Отже, відповідь так, це замовлення на зброю, яка вже буде передана за президентства Дональда Трампа. Ми ж продовжуємо до іншої теми європейської, а саме виборів у Румунії.
Знаємо, що за 2 дні до проведення другого туру президентських виборів у Румунії Конституційний суд Румунії скасував результати першого туру президентських виборів. Це досить безпрецедентне рішення, і цьому рішенню передувало оприлюднення Вищою радою національної оборони Румунії документів спецслужб, що засвідчили про можливість російського втручання у кампанію кандидата у президенти Келіна Джорджеску. А власне, більше про ситуацію в Румунії, як вона може розвиватиметься та як вона потенційно може вплинути на Україну, ми поговоримо із експертом та директором програми регіональних ініціатив та сусідства Сергієм Герасимчуком. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю вас.
Отже, як ми зауважили, другий тур президентських виборів у Румунії, призначений на позавчора, він, вочевидь, не відбувся, а результати першого туру були скасовані. Можете розказати подробиці, і як це відбулось, і що передувало цим рішенням?
Насправді цього року румунську політичну шахівницю перевернули вже щонайменше двічі. Спершу йшлося дійсно про вибори до національного парламенту і президентські вибори. Вони відбулися з різницею в один тиждень, тобто спершу був перший тур президентських виборів, потім наступної неділі парламентські, і зрештою минулої неділі мали відбутися президентські вибори у другому турі. Перше перекидання шахівниці відбулося тим, хто пройшов до другого туру. Тобто, коли напередодні виборів говорили про ймовірних кандидатів, то майже всі повторювали, що ним стане прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку, який за усіма опитуваннями проходив у другий тур. Ну, а щодо другого кандидата, то не було певності, припускали, що ним може стати ультраправий Джордж Сіміон, але не виключалося також, що це може бути хтось із проєвропейських кандидатів, скажімо, екс-прем'єр-міністр Ніколае Чуке. Проте не так сталося, як гадалося, і виявилося, що в результаті до другого туру несподівано для всіх пройшов Келін Джорджеску. Келін Джорджеску – це був перший сюрприз, а другим сюрпризом стало те, що замість Марчела Чолаку йому мав опонувати у другому турі зовсім інший кандидат, а саме Елена Ласконі, лідерка Союзу порятунку румунів. Це, звичайно, всіх здивувало, і всі почали приділяти більше увагу самому Келіну Джорджеску, про якого раніше мало хто чув у Румунії, і виявилося, що, балотуючись як незалежний кандидат, він насправді сповідував доволі правоконсервативні, якщо не сказати ультраправі погляди. Серед того, про що він згадував у своїх виступах, були і симпатії до режиму Антонеску, це, нагадаю, режим диктатора, який правив Румунію під час Другої світової війни, коли Румунія була союзницею нацистської Німеччини. Це і ідеї про заборону кесаревого розтину, тому що це надто нетрадиційно для Келіна Джорджеску. І ще багато таких поглядів, які дозволяють говорити про нього як про крайне правого кандидата. Але так чи інакше, Елена Ласконі намагалася вмотивувати свого виборця, щоб виграти у другому турі, і все йшло до того, ви згадали, що за 2 дні. Насправді голосування для діаспори вже почалося, і румуни вже стояли в чергах до посольства, аби проголосувати. І тут Конституційний суд дійсно оголосив про своє рішення скасувати перший тур загалом. Вони це обґрунтували тим, що один з кандидатів, а саме Джорджеску, дійсно користувався послугами технологів, які використовували для його кампанії соціальні медіа, зокрема TikTok. І при тому, що Келін Джорджеску заявляв, що він не витратив ані копійки на свою кампанію, насправді виявили, що він витрачав і чимало саме на координацію цих своїх роликів у Тіктоці. У одного з його наближених технологів буквально цими днями конфіскували 7 мільйонів доларів готівкою, які він використовував також на проплату цієї кампанії. І Конституційний суд, очевидно, керуючись тими даними, які надали спецслужби, вказав на те, що, по-перше, це було порушення, бо реклама не маркувалася як політична реклама, бюджети не були задекларовані як бюджети на політичну кампанію. І, зрештою, російське втручання також було помічено, в тому числі не тільки ймовірною підтримкою цього кандидата, але ще й кібератаками, які відбувалися у день виборів у першому турі на інституції, пов'язані з виборчим процесом у Румунії. Що ми маємо зараз? Зараз усі кандидати мають знову пройти процедуру реєстрації, знову провести кампанію і знову пройти перший, а потім, ймовірно, і другий тур. Які складнощі з цим виникають? Ну, по-перше, складність полягає в тому, що уряд має ухвалити рішення про те, коли ж відбудеться цей повторний перший тур, але уряду зараз немає, тому що парламент тільки формує коаліцію, і за результатами формування цієї коаліції буде сформовано уряд, який тоді призначить уже дату. Є кілька невідомих, незрозуміло, чи буде Джорджеску висуватися чи ні, і чи зареєструють його в якості кандидата чи ні. Є Джордж Сіміон, той самий крайній правий кандидат, який планувався до другого туру і який, ймовірно, спробує отримати свої політичні дивіденди як представник правих, якого зареєструють. І є інтрига щодо Ласконі, тому що у першій версії виборів вона опинилась в другому турі з перевагою лише в кілька тисяч голосів. Тепер не зрозуміло, чи вона опиниться в другому турі чи ні, і з ким же буде, власне, другий тур. Ще один, як тут кажуть, collateral damage – це те, що може постати питання щодо легітимності самого румунського парламенту, тому що вибори відбувалися з різницею у один тиждень, і якщо втручання було таким великим на президентських виборах, то хто дає гарантії, що його не відбувалося на парламентських виборах? І навіть якщо воно не відбувалося, то знайдуться політики, які зможуть спекулювати цим питанням і казати про те, що, можливо, парламент не до кінця легітимний. І серед таких політиків я бачу щонайменше, власне, самого Джорджеску, Джорджа Сіміона, ще одного крайнього правого політика. І не виключено, що цим буде спекулювати ще одна крайня права політикиня, Діана Шошоаке. Її зняли з виборів, але до парламенту вона пройшла разом зі своєю політичною силою СОС. Тож спекуляцій буде чимало, і зараз для румунів головне показати, по-перше, свою відданість євроатлантичним і європейським цінностям, тобто сформувати коаліцію з проєвропейських сил, яких все-таки більшість, тобто понад 60% у парламенті, але які між собою доволі розсварені, як це часто буває з демократичними силами, яким буде важко шукати компромісів і яких може об'єднати хіба що протистояння з крайні правими, яких теж більше 30% у нинішньому парламенті.
Так.
Ну і, звісно, все це поляризує суспільство. Тобто хтось може вирішити, що Конституційний суд не мав права скасовувати перший тур. І серед таких будуть і прихильники Джорджеску, і прихильники Ласконі, які побоюються, що тепер в другому турі їхні кандидати не будуть брати участі.
Так, пане Сергію.
І це ставить під сумнів статус Румунії як такого собі осередку стабільності у регіоні, адже до цього Румунія показувала дуже високі показники стабільності у порівнянні з Угорщиною, у порівнянні з Польщею, у порівнянні з Болгарією, де ми маємо постійну спіраль виборів шості за 3 роки.
Так.
Тепер відсоток невизначеності більший.
Безперечно, бачимо дуже багато, дуже багато змінних. Ми бачимо, що дуже багато неочікуваних речей вже відбулося. У нас залишається буквально одна хвилина ефіру, тому якщо можете коротко, як ця ситуація може вплинути на Україну? Чи є якийсь зв'язок з Україною?
Ну, насправді, наявність проєвропейських сил і їх більшості у парламенті свідчить про те, що політика буде зберігатися такою, якою є, а ризики того, що в Румунію беруть крайні правого кандидата, я би сказав, після того, як викрили Джорджеску, є нижчими. Хоча, звісно, якби це гіпотетично сталося, то президент має повноваження впливати на зовнішню політику і на безпекову політику, і тоді у України виникли б клопоти. Але я сподіваюся, що обійдеться без цього, і ми отримаємо проєвропейський і проукраїнський уряд вже ближчим часом, а згодом і такого ж президента.
Дякую вам дуже, пане Сергію. На зв'язку із нами про ситуацію в Румунії був Сергій Герасимчук.
Дякую вам.
Ми ж продовжуємо і хочемо зараз розказати ще одну історію про українські компанії, які займаються розробкою та виробництвом тренажерів для військових, які намагаються виходити на американський ринок. Одна із таких компаній – «Скіфтех». Моя колега Ірина Соломка побувала на виробництві цієї компанії «Скіфтех» та мала можливість протестувати роботу українських розробників. Подробиці можемо побачити в цій історії.
Перед собою ми маємо тренажер ПЗРК «Стінгер», який, як виходячи з назви, повторює форму, масогабаритні характеристики оригінального американського ПЗРК. Да, можете спробувати його підняти. Реальний «Стінгер» важить від 12 до 15 кг, наш теж біля 15.
Цей тренажер, створений українською компанією «Скіфтех», повністю повторює конструкцію та елементи керування американського переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер». Він дозволяє військовим тренуватися у реальному часі та відпрацьовувати постріли.
Запобіжника наш стінгер нам індикує те, що це так звана обман. Попереду стінгера нашого знаходиться камера, яка транслює інструктору те, що буде робити курсант. В нашому випадку курсант бере стінгер на плече, вставляє блок охолоджуючої рідини і до моменту, як і на оригінальному стінгері, якщо я зніму стінгер з запобіжника, у мене буде 40 секунд на постріл до знищення блока пуску. Я виконую наведення на дрон, виконую постріл.
Саме цей тренажер українці представили на виставці ITSEC 2024, яка проходить у Флориді. Це одна з найбільших світових виставок, яка спеціалізується на тренувальних системах для військових.
В цілому всі ураження наразі є непрямими пострілами. І ось це ми фокусуємося, це для них унікально, тому що вони таких розробок мають мало.
Михайло Обод – один із засновників компанії. Бізнес почався 20 років тому з харківського пейнтбольного клубу. Згодом додалася розробка та виробництво обладнання для лазертегу. Михайло – випускник танкового училища. У 2014-му, після анексії Криму та початку війни на Сході, до нього звернулися військові та запропонували створити обладнання для тренувань, використовуючи технології інфрачервоного лазера.
ПТРК окуповується після другого пострілу. Тобто ракета, наприклад, з ПТРК коштує 27 тисяч доларів. І наш симулятор, наприклад, стоїть приблизно так же. Так ось, після кожного другого пострілу ракети з ПТРК ви вже в плюсі. І не можна тренуватись без пострілів.
Анастасія Мельникова відповідає за розробку та виробництво продукції. Компанія, розповідає вона, поставляла симулятори у навчальні центри ще до початку повномасштабного вторгнення.
Але коли сталося повномасштабне вторгнення, то в державі стала потреба навчати військових дуже швидко і в великій кількості. Ми стали дуже активно працювати над тим, щоб як тільки приходить замовлення, держава може оснастити той чи інший навчальний центр чи військову частину, щоб ми могли поставити. Наша основна ціль – це зберігати життя.
За 10 років роботи компанія створила 27 симуляторів для військових. Це індивідуальні комплекти для тренування піхоти, пристрої для симуляції ураження техніки танковою гарматою, апарати для знаходження та розмінування мін та розтяжок, а також симулятори різноманітних гранатометів, протитанкових та зенітно-ракетних комплексів.
І голову.
Найбільше Михайло Обод пишається індивідуальним комплектом піхотинця, бо він рятує найбільше життів. Саме його разом з симулятором Стінгера Обод презентував на виставці у Флориді.
Ми робимо бездротові датчики, які допомагають бійцям симулювати реальний реалістичний бій, і не потрібно одягати великі жилети. Він набагато легший, ніж те, що є у американців. Більш технологій там запаковано. Остання генерація розробляли з 2007 році, а ми свої комплекти доробляємо кожні 3 місяці.
Цей комплект дозволяє бійцю відпрацьовувати різні сценарії розвитку подій, а його інструктору чітко фіксувати, а потім аналізувати помилки.
Він має декілька налаштувань, і при влучанні в бойця він може вібрувати, а може бити током. Бити током ефективніше, і тебе не дуже хочеться вилазити з окопу і демаскувати себе, і отримати урон.
За словами співробітників, відгуки від командирів підрозділів свідчать, що тренування на їхніх симуляторах підвищує виживання бійців Сил оборони України на 30%. Водночас у тренувальних центрах їх не так багато. Наразі лише до 15% мобілізованих мають до них доступ.
В певних навчальних центрах є частина обладнання, в інших інша частина. Є якісь окремі пристрої або якесь окреме навчання. Я знаю, що ці навчальні центри передають це обладнання з одного на інше, коли готують певні підрозділи певних спеціалістів.
Війна, каже Михайло Обод, стимулює його компанію та розробників в Україні працювати швидко. Американська продукція, за його словами, за останні 10 років практично не змінилася. Саме тому він намагається пропонувати свої прилади американцям.
І ми цікаві на глобальному ринку, тому що вони розуміють і вони дивляться, що ми імплементуємо цей досвід, який був вчора в окопах, а сьогодні ми можемо вже цю технологію трохи довершити, затюнити на 3%, але вже не за день, за тиждень. Ага.
Проте працювати з американськими військовими непросто. Потрібно пройти багато сертифікацій, отримати дозволи та заслужити довіру. Тому першим кроком для Скіфтеху стала співпраця з американською поліцією.
Ми є технічним підрядником по частині обладнання для компанії, яка називається DigiNation, яка вже 20 років постачає обладнання в тренування поліцейських.
Зараз компанія знаходиться на етапі завершення виграшу тендера для розробки компонентів для американських військових симуляторів. Це надзвичайно важливо, каже Михайло, адже на США рівняються провідні країни світу, і це відкриває шлях до їхніх ринків українським виробникам. Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Друзі, мали ми нагоду подивитись історію про українську компанію «Скіфтех», яка займається розробкою та виробництвом тренажерів для військових і намагається вийти на американський ринок. За словами працівників компанії, як ми почули, ці тренажери рятують життя українських військових і отримують визнання у світі. Наостанок зачитаю, звідки нас дивились сьогодні глядачі. Нас дивились із Запоріжжя, Черкас, Луганська, Горішніх Плавнів, американського Фредеріка, Дніпра, Києва та Тернополя. Дякую вам, шановні глядачі. До зустрічі. Дякую, що дивитесь нас. Підключайтесь до наших щоденних брифінгів о 18-й годині за Києвом, як завжди. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео. А